Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія DREAM CAR. У нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Європи, а саме з Нідерландів. Тільки подивіться, що до нас приїхало. Це оригінальний грузовантажний Opel Vivaro на всіма вами улюбленому дизельному надійному два і нуль двигуні, вісімдесят чотири кіловати, автомобіль чистого дві тисячі чотирнадцятого року, без жодного підкрасу. Тільки що до нас, друзі, заїхав, тільки що розмитнився, то ми одразу знімаємо його для вас. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. Ну що, переходимо до огляду автомобіля, покажемо вам його по кузову, покажемо всередині, покажемо грузовий відсік. Пройдемося зараз ось так по ко-, по колу, покажемо його зовнішній стан, як він виглядає. Як ви бачите, немає ніяких сколів, царапин, м'ятин, автомобіль в гарному стані. Також резина в нього хороша. Зараз ближче підійду, вам покажу. Як ви бачите, жодних м'ятинок немає, автомобіль гарний, блистить. Зараз покажемо вам резину. Як ви бачите, що можна їздити і їздити, ще від'їздить не один сезон. Автомобіль на парктроніках. Ось такий зізаду. Стопи, фари, всякі там денні ходові вогні, все гарне, нічого нема потрісканого, без сколів. Також ось такі є справа бокові дверки. І переходимо до середини автомобіля. Права карта дверей зі сторони пасажира в гарному збереженому стані. Е, зараз покажу вам вікно, що це чистий дві тисячі чотирнадцятий рік. Не фокусує, ось бачите, там є четвірочка, це означає, що це чистий дві тисячі чотирнадцятий рік. Також, друзі, лобове скло також рідне, тобто не замінене. Все в оригіналі. Ось такий салон гарний, сідушечки, все ціленьке, не порвате. двісті двадцять тисяч рідного підтвердженого пробігу, є повна історія обслуговування автомобіля. Згодом зараз вам покажемо, покажемо сервісну історію, навігація, шестиступенева коробка передач. Саме головне, що, друзі, всередині є три місця, бо буває таке, що два місця, одне водійське, одне пасажирське. Тут, як ви бачите, три місця є. Зараз вийму документи та покажу вам підтвердження по пробігу. Як ви бачите, чотирнадцятий рік. Є ось такі офіційні витяги. Як ви бачите, дві тисячі двадцять четвертий рік, там щось двісті з копійочками пробігу. Ось, друзі, він код. Можете собі брати, перевіряти. Пробіг тут рідний, двісті двадцять тисяч.
Ще йдемо, покажемо вам з водійської сторони. Як ви бачите, фари не жовті, не запотівші. Автомобіль дуже гарно виглядає. І ліва карта дверей зі сторони водія також в хорошому стані. Всі стіклопідіймачі працюють, повний електропакет. Кожна кнопочка, кожна функція, друзі, все працює повністю. Ось такий мультируль. Зараз включу вам зажигання, покажу пробіг. Ось така магнітола, навігація. Зверніть увагу на сидіння. Нічого не просівши, не прогнуте. Стеля автомобіля також гарна, чистенька. І перейдемо до грузового відсіку автомобіля. Ще, друзі, коротенько вам розкажу, які в нас є послуги. Є послуга доставка авто по Україні, тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати забрати свій автомобіль, то ми можемо вам його доставити. Також допомога в сервісному центрі ем ве ес присутня. Простими словами, якщо ви в тому не розумієтеся та ніколи з тим не стикалися, то ми можемо допомогти вам зробити повний пакет документів. Також, друзі, в автомобілі присутні ось такі полочки в підлозі. При потребі, якщо вони вам не потрібні, можемо їх демонтувати. Видно, що дійсно автомобіль відповідає пробігу двісті двадцять тисяч, як ви бачите, все гарно, е- збережено. Ще відкриємо ось ці двері, покажемо вам. Тут зізаду також є дві, дві полички в підлозі, вони довгі, витягуються. Кажу, друзі, при потребі можемо вам їх демонтувати. Ну а хто хоче придбати собі цей автомобіль, кого він зацікавив, то ціна на цей автомобіль тринадцять тисяч чотириста доларів плюс торг. дві тисячі чотирнадцятий чистий рік, два нуль дизель, вісімдесят чотири кіловати, самий надійний двигун. Автомобіль свіжо пригнаний, без жодного підкрасу. Так що, друзі, номера залишаю знизу, номера прикріплю відео, в описі оставлю. Є Telegram, Viber, дзвоніть, пишіть. Дякую всім за перегляд, чекаю ваших дзвінків.
In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard.